А ось є і гарна рибка якась, я вам скажу. Це покльовочка, змінив тільки я балансіра. Ось дивіться, яка судачина хороша. Хо-хо. Друзі, бачив тільки що трьох сомов отак пропливали прямо в камері. Якась рибка гарненька, я вам так скажу. На віпчик. Недаром я тут став. Схоже на сомонятко якесь. Друзі, мої вітання. Е, сьогодні приїхали в Кіло, зараз швиденько збираємося. Як ви бачите, світанок, така туманна дуже погода. Е, добре, що хоч немає вітру. Сьогодні я не сам, ось з друзями, Русік з товаришем Колей. Сьогодні ми будемо,
Колян, третя штурмова.
сьогодні будемо ловити зранку, хочемо спробувати е, половити судака, а потім переїхати все ж таки на затоки, того що рівень води піднявся після таких рясних дощів. І ми хочемо все ж таки половити, спробувати щуку. Так що зранку судака, потім будемо ловити щуку. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні буде по-любому якийсь трофей, то що ми накупили нових снастей і треба їх оновити, да, Русік?
Третя штурмова на рибалки на судака.
О. <laughs> Настрій є, так що погнали.
Ну, нормально, да?
Так, ну, речі свої вже зложили, снасті свої зложили. Розпочнемо свою риболовлю на балансири відвісною риболовлею. Температура води, до речі, сім і чотири, сім і два показує. Дуже повільно остиває вода. Е, не знаю, ну бачите, тепло все ж таки. Я пам'ятаю, ми в кінці листопада вже ходили на лід, а це вже початок грудня в нас. А ще й до льоду, ще й навіть і не пахне якимись морозами. Ну нічого, будемо їздити на човнах, ловити ще судака та щуку з човнів. Так що дивіться, я думаю, сьогодні по-любому щось буде. Так, глибина в нас тут десять з половиною десь приблизно. Я ось розпочну на такого шпротика, я його називаю. Ну, в принципі, він в цих місцях себе непогано показує. Парус ми поки кидати не будемо, того що вітру такого немає. Він сьогодні у нас якийсь такий південно-західний якийсь. Ось, ну спробуємо половити при такому вітрі невеличкому.
Русик навчає свого напарника. Трошки підказує йому, як краще ловити. Трошечки покльовочки є якісь дрібноваті такі, але щось взагалі судак поки мовчить. Хоча в ехолоті показує, що він тут сидить. До речі, я сьогодні брав навіть з собою підводну камеру, так що можна буде опустити на дно, подивитись, чи є там якась риба, чи нема. До речі, ось бачите, опустив я камеру на дно, включив інфракрасний, да, чорно-білим показує, але дуже так непогано. По якості, я думав, буде хуже. Навіть бачив тільки що судачка такого невеличкого збоку. Зараз ось поглубшало. І камеру треба ще отмотати, наверное, на один віток. Оп. А може іще навіть на один. Такі тут перекатики. Клювання якісь в мене були, одне було дрібне, у хлопців теж пару було тичків якісь. Тобто він тут все ж таки є, але треба або підбирати, на що він буде клювати. Ось. Або щось не знаю. Може віба спробувати, може він зараз не такий активний, вже ж все ж таки у нас зима вже, початок грудня. Опа! Щось є, блін, щось було, йо-майо. Ух, був ударчик, друзі. Був ударчик, але щось пов... повз, але так гарно це пануло. Хлопці он поймали невеличкого судачка. Русик, а на який він ете колір, який клюнув? Голубой? Ну зараз подивимось. Щось треба міняти. Не хоче мене щось так активно якось брати. Або може не попадаю на нього. Глибина у нас плюс-мінус така стабільна тут. Десь близько одинадцяти метрів. одинадцять, одинадцять і п'ять. Друзі, є у мене клювання якесь невеличке. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Є ось, бачите, такий ось невеличкий клюнув судачок. Давайте його так обережненько, віддай мені гачка. Чик. Ех, дивіться, який смішнючий. Ой.
Так, ну я продовжу поки ще на той же самий колір. Спробую на нього все ж таки поморгати. Зізванювали сьогодні ще в мене там в іншому місті Дніпра ще, ще один екіпаж, там Славка з Сашком. Ось, кажуть, покльови у них теж дрібні, але одного залікового все ж таки вони зловили поки. Ну, поки каже, що непогано так прокльовує в них. Просто нам треба його знайти теж тут, де він є і на що він клює. Ну, я щас плавчик тут зроблю, бо так мені тут місце теж подобається. Тут такі перекатики такі. Гарне місце. Погода сьогодні, подивіться, як, да? Туманчик, як наші кручі дніпровські укриває туманом. Красота. А ось є і гарна рибка якась, я вам скажу. Це покльовочка, змінив тільки я балансіра. Ось дивіться, яка судачина хороша. Хо-хо. Це хороший судак, а змінив я, дивіться, на інший. Опля, ну це вже залік точно. Це хороший судачок, друзі. Хе-хе-хе. Тільки змінив, ось дивіться, повибирав собі балансірів, змінив на інший. І подивіться, який, до речі, клюнув на восьми метрах. І подивіться, який судак гарний. Як завжди, двойничок. І вдарчик такий хорошенький був. Дивіться, друзі, який судачок. Ну це хороший. Це вже такий кіло двісті точно є. Ай, хорош, хорош. Ну вже рибка є одна добре. Так, ну в принципі, можна ще раз пройтись. Тут і нема нікого, всі поїхали туди десь, на інші там, он я бачу. А я тут сам. Можна ще, в принципі, один захід зробити. Одна результативна покльовочка в мене була. І один ще був тільки щось недавно ще підкид. Так що за проход такий десь хвилин п'ятнадцять, два клювання, я вважаю, що це дуже непоганий результат. Так що зараз ще зайду на один захід і спробую. Опа, знов було якийсь підкид. Ну, скоріш за все, е- дрібний просто судачок тут вдоль берега. Бачите, хоч і до очерета тут небагато, ну не знаю скільки тут, метрів п'ятнадцять-двадцять, а глибина ще тут досі одинадцять метрів. Ну, майже одинадцять, десять і вісім. Так що він може тут вдоль якраз бровочки цієї стоять аж бігом. І щука може бути.
Оце, друзі, рекорд цієї осені. Подивіться ось. Це просто <laughs> смішнючий він, вообще капець. Дивіться, який балансир, розмір балансиру і який судачок. Ще й так вдарив. Гарно. Ой, ну бичок просто малеча і все. Куда ти там побіг? Давай, біжи. Так, ну переїжджаємо. Давайте ще на один сплавчик. Я думаю, що варто ще раз проїхатись. Хлопці он підчепили якусь, якусь ліскучий шнур. О, якогось кормака достали. Хорош. Уже не, уже не з нильом.
Сейчас еще спиннинг достать.
О!
С твоей стороны, братан.
Друзі, бачив тільки що трьох сомов отак пропливали прямо в камері. Дуже їх чітко видно, як вони себе там почувають, це просто шикарно. До приманки ось підходять. Получається, приманка моя тут, а камера трошки зносить і ззаду вона за човном плететься. І видно, що як іде іменно до приманки, але жодного клювання немає. Щось вони підходять, просто цікавлять. Ось дивіться, ось це судачок був. Всі, до речі, не стоять на місці, тобто вони шевеляться. Буває таке, знаєте, як придавить, так вони зовсім всі стоять. Але ні. Це все видно, риба вся кудись проходна. Так, друзі, вирішив я трошечки тут зараз стану на, чо... на якорь і спробую половити на джиг. Зараз заряжу інший спінінг і про... спробую поджигувати, і може віба якийсь покидаю. Поставив віба. Ой, якась гарна покльовочка на віба клюнула. Якась рибка гарненька, я вам так скажу. На вібчик недаром я тут став. Схоже на сомонятко якесь. Да, друзі, але взяв чітко в рота. Все як положено. Дивіться, який хорошенький. Оп, і єсть. Хе-хей.
Бачите, все ж таки віп більш привлікає рибку. Тобто, блін, балансир балансиром, але віп дає додатково вібрації. І бачите, я один раз його закинув з першого закиду, у мене було одразу і клювання. Так що зараз ще постою, позвонив я Русіку, сказав, що в принципі в мене тут покльовує, так що якщо хотять, хай приїжджають до мене сюди. Ось. Вітер у нас сьогодні якийсь такий не дуже звичний для цих місць, південно-східний. От він якийсь вообще, це дуже рідко такий вітер в цих місцях. В основному це південний або південно-західний. А такий, щоб зі сходу дув вітер, дуже рідко буває в цих місцях. Але бачите, сьогодні саме такий вітер. Так, ну що, друзі, будемо переходити на другу фазу нашої риболовлі. Будемо їхати вже за щукою. Е, прокидали тут дуже багато, особливо я, тут і хлопці біля мене крутились, не хоче більше нічого клювати, тобто активність судака зовсім пропала. Десь, мабуть, з хвилин сорок, може навіть і більше, взагалі жодного клювання. Я стояв на якорі, кидав, а хлопці вон там в мене поруч стояли ще човен, я їх не знаю, але вони стояли втрьох, кидали біля мене теж, і там і дропшот, і і на віби теж кидали. Але, як бачимо, теж зовсім теж нічого не клювало. Тому Русик вже поїхав з Колею, поїхали на затоки ловити щук, пробувати ловити. Ну і я поїду, десь буду шукати її на глибинах приблизно десь три-п'ять метрів. В цих, я думаю, глибинах треба шукати зараз щуку. Так що їдемо на затоки. Так, ну тактика яка в мене буде на щуку? Я вже ось приїхав на це місце, буду до своїх місць, там де я люблю покидати, буду їх обкидувати, але до них буду підкрадатися. Повішу зараз воблерочок тролінговий і буду потихенечку підкрадатись. Глибина тут у нас три-чотири метра, якраз то, що треба для тролінгування. Побачимо, відгукнеться щука чи ні. Я сподіваюся, що вона тут все ж таки є. І ми обов'язково щось тут зловимо. Так, ну ось знайшов я свою вертушечку дідовську. Зараз розпочну на неї. Хто не бачив моє відео, розкажу тут трошки про це місце. Місце тут, в принципі, е, дивіться, під очеретом іде така глибина три-три з половиною і виход на метр півтора. І виходить, рибка тут підходить, і там полоса, виходить, була водорослів. Ось, зараз водорослі, звісно, попадали, але не зовсім. Якісь там корні їх там і так далі, вони там лежать. Тому якби щука сюди по, по глибокому місцю заходить під очеретом і чекає там ту мілочуху, яка з метра півтора Питається все ж таки перебратися до камиша. Ну ось зараз розпочну вже ось на вертушечку свою. Останні, мабуть, дві-три рибалки тут у нас хоч одну-дві ми завжди ловили щуку. Так що я думаю, що треба це місце точно прокидати гарно. Прокидав я, друзі, це все місце, але щось клювань жодного, навіть і, і намьока немає. Зараз ось тут вже залишилося трошечки прокидати, якщо нічого так і не буде, то потролінгую я все-таки далі, коротше, кудись буду пробувати там ловити. Да, друзі, прокидав я, коротше, таких пару перспективних місць, а покльовок й немає. Тому Руслану тільки що дзвонив, Руслан каже, ловлять, перейшли знову вони на судака ловить, і я їду до них. Так що зараз виїжджаю з тих заток і їду до них ловити судака. Вже, друзі, вечеріє. Зустрів ось, давно не, не, не зустрічав тут пару рибацюг. Мої підписники, вон вони поїхали. Поговорили, що де клює і там все таке. Зараз ось заїду ще на один сплав, хочу проморгати тут одне місце. Ну, а далі вже буду їхати вже додому, напевно, бо вже і вітер, і вечеріє. Руслан вже поїхав додому, так що я зараз теж з ним ось поруч зроблю сплавчик і побачимо. Я думаю, що може якийсь судачок вечірній ще ж вийде на покушай, а ми його зловимо обов'язково, так що дивіться. Спробуємо тут половити, якраз тут глибина вісім-дев'ять метрів до десяти. Трошки далі, там де от човни ото стоять, там навіть до п'ятнадцяти доходить, і вона не рахується як зимувальна яма. Ось, а ми тут спробуємо колись із Славкою, ми тут якраз в таку пору непогано колись попадали на судака на вечірній кльов. Ну, дрібний попадався, але ми такі штуки по три якраз залікових ми і взяли тоді, саме і ввечері. Так що зараз пройдемось, подивимось. Звісно, ну але ж все одно. Так, друзі, ось і судачок є, бачите, на вечір. Отакий пікалетик. Ех. Випускаємо такого друга. Біжи. Ех. Погнав він. Все, хлопці, погнали. Ну давайте, пока тоді. До зустрічі на воді. Обов'язково. <laughs> Бувайте здорові.
Зі... Ех, зійшов, зараза. Поки включив камеру. Була гарна покльовочка така. Ех, поки зробив паузу, включив камеру, він зійшов. Ну, покльовочка була дуже гарна. Так, ну що, друзі, буду завершувати свою на сьогодні риболовлю. Поїду вже додому, вже вечеріє. Що хотів сказати по сьогоднішній такій риболовлі. Ну, зранку, бачите, проклюнув. Судачок, поймав я там і судачка, самка невеличкого відпустив, там декілька ще було дрібних судачків відпустив. Ось такі, що камеру взяв, оце мені сподобалось. Там, де спускався, підглядуєш в камеру, на парусі спускаєшся, дуже класна тема. Видно, де риба є, де вона ходить, і якби знаходиш місце і ловиш. Ось оце мені сподобалось. По щуки, бачите, все ж таки, хоча місця перспективні були такі, останнім часом ми там непогано ловили, але чомусь місце це не зроб... не сработало. Ось, так що щука, напевно, вже відійшла трошки на ямки теж за дрібною рибою. Ну що, будемо тоді ловити судака на ямах, відвісною риболовлю, на балансири, да там на віби може. Так що дивіться мої наступні відео, а це відео я буду заканчувати. Так що всім до нових зустрічей і не забувайте підписуватись на мій канал. Всім пока!